Доброго дня! В інтернеті вітамін Е рекламується як засіб проти деменції та хвороби Альцгеймера. Чи допомагає цей БАД? Що говорить наука? Які дані клінічних досліджень? Почнемо з того, що, на жаль, на даний момент не існує однозначного і остаточного лікування деменції. Проте є декілька методів, які можуть допомогти уповільнити прогресування хвороби та покращити якість життя людей з деменцією та їхніх близьких. І вони, на мій погляд, найбільш ефективні. <clears throat> Фізичні вправи. Регулярні фізичні вправи, такі як аеробіка, танці або ходьба, можуть покращити кровообіг у мозку та стимулювати ріст нових клітин. Здорове харчування. Збалансована дієта, багата на фрукти, овочі, цільнозернові та рибу, може забезпечити ваш мозок поживними речовинами, необхідними для оптимальної роботи. Важливо також обмежити споживання насичених жирів, цукру та рафінованих вуглеводів. Когнітивні тренування. Ігри, головоломки та інші когнітивно стимулюючі заняття можуть допомогти зберегти гостроту розуму та покращити пам'ять. Дослідження показали, що люди, які регулярно займаються когнітивними тренуваннями, мають менший ризик розвитку деменції. Соціальна активність, спілкування з друзями та родиною, відвідування соціальних заходів та волонтерство можуть допомогти зберегти ваш мозок активним і стимульованим. Соціальна ізоляція може негативно вплинути на когнітивні функції та збільшити ризик розвитку деменції. Якісний сон. Достатній сон 7-8 годин на добу має важливе значення для здоров'я. Під час сну мозок очищається від токсинів, що накопичилися протягом дня, і консолідує спогади. Рекомендую звернути увагу на фітокомплекс «Сонормін» для покращення сну, який розроблений нами, вченими науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія». Зниження стресу. Хронічний стрес може негативно вплинути на когнітивні функції та збільшити ризик розвитку деменції. Знайдіть здорові способи подолання стресу, такі як йога, медитація <clears throat> або проведення часу на природі. Між іншим, фітокомплекс «Сонормін» рекомендується також використовувати для зниження тривожності у стресових ситуаціях. Управління хронічними захворюваннями.
Деякі хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, гіпертонія та серцево-судинні захворювання, можуть збільшити ризик розвитку деменції. Важливо ретельно контролювати ці захворювання за допомогою ліків, дієти та способу життя. А що ж вітамін Е? Допомагає він чи ні? Кокранівський систематичний огляд 2017 року не виявив жодних доказів того, що вітамін Е, який дається людям з легкими когнітивними порушеннями, запобігає прогресуванню деменції або покращує когнітивні функції у людей з легкими когнітивними порушеннями або деменцією через хворобу Альцгеймера. Бережіть себе, будьте фізично активними, напружуйте свій мозок та збалансовано харчуйтесь. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації.